Ага, сьогодні шня тема служіння це поста молитва, щоб побудувати церкву. Шлях, через який ми побудуємо церкву. Фастинг імпрія спірчуави обурини чеч. Ага, піс це в першу чергу духовний спірчуабенче. Ага. Це духовний шлях побудови церкви. Бизвеню give out money.

For a period of time. В першу чергу піс за значенням це акти стримання взагалі от їжі або частково, або і того і води, і їжі разом. Ага, ти коли food. ти не можеш приймати їжу. А you be fasting without food.

А, like то ah, якщо ти маєш проблеми з здоров'ям, то є такий піст, як ти можеш приймати їжу, але А, yeah. uh, Ще є піст, коли ти повністю відмовляєшся від їжі, і іноді навіть і від води. І церква має поститися для церкви. Церква має рости. Before it can go, we have to fast and pray for the church. So fasting is the most powerful spiritual discipline of all Christian disciplines. Ага, і піст одна з найсильніших, найпотужніших дисциплін порядків церковній дисципліні. So through fasting and prayers, the Holy Spirit can transform your life. Через піст Дух Святий приходить і він змінює твоє життя. As we it. We have heard about praise. We have heard і ми вже про truth. Ah, oh, yes, we hear that we should pray. І коли ми ми чуємо про це, маємо молитися. So I ask God that He should give us the real understanding of А, коли ми, ми я прошу Господа, щоб завжди молилися за is

І ми, християни, у нас не повинні бути егоїстичні наміри. Приходимо please be in the god. до Господа Господь, дай мені кошмоточку, кофточку, дай мені грошики. Коли ми молимось, ми маємо говорити Господь, дай мені церкву. Ми маємо просити Господа побудувати церкву. And because of them, I'm not going to talk much about prayer the boss. You have of praise. Ага, я зараз не буду говорити багато про молитву, бо ми нам достатньо молитви. But Але я буду зараз говорити, щоб Господь дав нам поняття про піст, щоб ми молили постилися. Mark Mark 9, Mark 9, 29. And he said unto them, This kind can come forth by nothing but by fasting and grace. Mark mm 9, 29. He -hmm. says, Как от поста. So God cannot do anything for you without fasting and То Господь не не для grace. And somebody may say, but some people are not okay, good, but they are successful. деякі говорять, ну я я роблю, але досить щасливий. Success is not all about money. Удача, успіх, це не йдеться про гроші. It's about you gaining salvation. Але е, щаслива людина, та яка отримала спасіння. Some have money, Деякі люди так, да, вони мають гроші, але вони не щасливі. God is тому що Господь не в них. So, if you want you have to pray. Тому, якщо ти маєш щось, ти маєш молитися. So if you need money, pray. Якщо ти також потребуєш гроші, ти також маєш молитися. Anything that you need, pray За все, що якщо ти щось маєш, ти маєш молитися. So he says to his people that until you pray, nothing comes. Ага, і Господь сказав своєму народу, перед тим, якщо ти не будеш молитися, нічого не прийде до тебе. So, ти нічого Acts, не отримаєш. Давайте відкриємо діяння. Acts. 1. Yes. Acts. No, no, Acts Acts 13.2 ah, 13.2 mm -hmm. As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, "Separate me, Barnabas, and Saul, for the work whereunto I have called them. And when they have fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away. So they, being sent forth by the Holy Spirit, departed unto Seleucia, and from hence they sailed to Cyprus. Когда <sighs> Тогда він завершив пост і молитву і возложив на них руки, отпустили їх. З Силі був посланий Духом Святим, прийшли в Силіркую і отуда відплили в Кіпр. So when we fast and pray, the Holy Spirit comes to us. Коли ми молимося та постимося, Дух Святий приходить до нас. І Хто в це повірить? Повір, Я вірю в це. Because when I I pray and fast, God will hear and the Holy Spirit will descend upon us. Тому, тому що коли я молюся та Дух Святий приходить до мене. So Matthew 4, 4. But it answered, it is written, man shall not live by bread alone, but everywhere that comes from the mouth of God.

А нам пропонується, пропонується, да, тримати піст. Because man shall not live by bread alone. Тому що не тільки одним хлібом ми можемо бути ситі. Сугнясик. Тому коли ти хворий, You don't fast and you be healed. ти можеш поститися і ти будеш зцілений. Так. So Matthew 4:4 Jesus said, It is written, man shall not live by bread alone, but by the word that cometh out, out of God. That word is the word of God. Он же Ему в жить человек, всяким словом And there is one word in Nehemiah. One as soon as I heard these words, I sat down and wept mm -hmm. and mourned for days, and I continued fasting and praying before God of heaven. Mm -hmm. So, the Word of God says, As soon as I heard these words, that word stands for the Word of God.

Іноді це просто тому, що вони тронуті Словом Господнім. the word of horses, they sat down and wept and mourned for this. And I continued fasting and praying before the God of heaven. І тут сказано, услышав эти слова, я сел і заплакав, І печален був кілька днів, і постився, і молився пред Богом Небесним. So I pray that God I pray. Я молюся, щоб Бог відповідав завжди на кожну ситуацію. Амінь. Амінь. So Matthew 5:6. А ти Матфея 5:6. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Mm 5:6. Блаженні алчущі і жаждущі правди, ібо вони наситяться. So that's why when you fast and pray by the word, you will not suffer from common problem. I myself, I don't know when I fasted and I felt sick. Because when you fast and pray, the Holy Spirit dwells in you and it speeds you. So you're not for sick. І коли ти постишся, просто дусати, Він приходить до тебе, він тебе наповнює, і ти ніякої проблеми, ніякої хвороби не відчуваєш. Він в тобі двигається. І Я просто молюся, Господа, щоб ми постилися і молилися за церкву. I am very, very interested in the church. Я дуже заінтересований церквою. І я заінтересована щось, щоб щось робити для церкви. Тож ми маємо поститися і молитися за церкву. ми маємо.